Що робити, де шукати клієнтів? Ми запускаємо холодні розсилки і нічого не працює. Звичайно, в цьому році це дуже важко. Саме тому в 2024 році дуже потужним буде Intent Based Sales. Що це? Про це зараз поговоримо. Привіт! Мене звати Іра, та я розповідаю про продажі, тому обов'язково підписуйтесь на цей канал для того, щоб не пропустити найцікавіше. Отже, що таке Intent Sales? Intent Sales – це про певні тригери або якісь знаки, які ви відслідковуєте для того, щоб зрозуміти, чи саме зараз ваш потенційний клієнт готовий купити ваш продукт та послугу. Навіть якщо ви якісно побудували вашу персону, навіть якщо ви прописали дуже класні повідомлення і ви дуже класно вмієте донести вашу цінність та проблеми, які ви вирішуєте. Головна проблема – це прийти до потенційного клієнта саме в цей час, коли йому потрібна ваша послуга. Тому головним трендом на наступний рік виступають саме intent продажі. Як шукати ці інтенти? Є декілька варіантів, про які я вам сьогодні розкажу. Перший, найголовний – це використовувати інструменти, такі як Bombora або 6sense. Вони аналізують самі пошукові запити в компаніях і видають вам за цими пошуковими запитами потенційних клієнтів, які зараз готові купити ваш продукт або послугу. Це дуже класно працює, тому що ви, в принципі, отримуєте перелік компаній, які саме зараз шукають вирішення певної проблеми, яку вирішуєте ви. Єдиний недолік – це такі інструменти доволі дорогі. Тому, якщо ви тільки розпочинаєте продажі, я вам не рекомендую одразу інвестувати в цей напрямок, тому що ви не можете бути впевненим, чи це у вас працює. Як ще шукати ці інтенти? Один з інтентів – це технографічний. Це для того, щоб зрозуміти, з якими продуктами працюють ваші потенційні клієнти. Це можна робити або на StackG2, BuiltWith, WhatRuns та інші інструменти, які дозволяють якраз це дослідити. Другий сигнал – це hiring. Якщо, наприклад, ви продаєте аутстаф послуги, це найголовніший сигнал, який ви можете використовувати. Якщо ви займаєтесь або аутстафом, або рекрутментом, то цей сигнал є найголовнішим для вас, тому що ви розумієте, які компанії саме зараз відкривають певні вакансії. Це можна робити руками, ходити по різних бордах, там, не знаю, наприклад, LinkedIn або Glassdoor, та самостійно вишуковувати такі компанії, або використовувати вже готові інструменти, наприклад, Rocks & Gold або LeadsOtter. Вони вам дозволяють це робити автоматизовано. Ви отримуєте вигрузку, в якій є, наприклад, вже перелік свіжих вакансій. Наступний intent або тригер – це зміна роботи. Це те, що ви можете, в принципі, дивитися і в LinkedIn. Якщо ваш потенційний клієнт нещодавно змінив роботу, з більшою вірогідністю він саме зараз буде шукати нових інструментів для того, щоб привнести їх в бізнес. Люди взагалі купують з трьох потенційних причин. Перша причина – це зекономити гроші. Це зазвичай роблять, наприклад, фаундери бізнесу або CEO компанії. Друге – це збільшити або покращити продуктивність компанії, продуктивність команди або своєї компанії загалом. Це також роблять або C-level, або executive executive позиції. Третє – це отримати підвищення на роботі або отримати, наприклад, кращі бонуси. Це можна зробити за допомогою імплементації, наприклад, нових процесів, нових інструментів, нових підрядників тощо. І саме нещодавна зміна роботи є дуже класним тригером, якщо ви пропонуєте щось, що допоможе цій людині виконати певні проблеми або певні челенджі на цій позиції. Якщо ви, наприклад, продаєте CRM-систему та новий head of sales прийшов в компанію, є вірогідність, що він її саме зараз буде змінювати. І це час для того, щоб запропонувати цю CRM-систему вашому потенційному клієнту. Наступний тригер – це люди, які взаємодіють з вашим LinkedIn профілем. А багато хто починає робити холодний outreach, шукають потенційних клієнтів, навіть роблять social selling, розвивають свій контент, розвивають свій network в LinkedIn і так далі. Але дуже мало хто взаємодіє з людьми, які лайкають або коментують дописи на вашому профілі, або людей, які відвідують ваш профіль. Це вже більш тепла аудиторія, це вже аудиторія, яка взаємодіє з вами, з вашим контентом та з вашим профілем. Ви можете це робити, в принципі, і за допомогою LinkedIn Sales Navigator або, наприклад, Phantom Buster. Такі інструменти вам допоможуть вивантажувати потенційних ваших клієнтів, з яким вам вже зараз треба почати вести діалог. Dark Funnel або люди, які потенційно взаємодіють з вашою компанією, а ви про це не знаєте. Отже, для того, щоб зрозуміти, які компанії заходять на ваш сайт, ви можете просто поставити Clearbit та щотижнево відслідковувати компанії, які взаємодіють з вашим вебсайтом. Це дуже класно працює для того, щоб якраз і аутрічити таких потенційних клієнтів. Навіть для того, щоб це протестувати, можна поставити трекер Clearbit, який є безкоштовним. Також ви можете використовувати Leadfeeder. Що ви бачите? Ви бачите компанії, які заходять на ваш сайт. Таким чином ви можете їм запропонувати свої продукти та послуги. Інтентів може бути дуже багато. Цей перелік може бути нескінченним. Головне, що для того, щоб правильно зрозуміти, які є інтенти, які інтенти можуть спрацювати для вашого бізнесу, вам дуже чітко потрібно розуміти, хто є ваша персона та яку проблему ви вирішуєте. Саме виходячи з цієї проблеми, ви зможете зробити для себе перелік цих інтентів або тригерів, на які ви будете реагувати. Це можуть бути також підняття інвестицій, це може бути зміна фаундерів, це може бути злиття та поглинання з іншими компаніями, це може бути випуск нових продуктів, виход на нові ринки. Це все можна відслідковувати і потрібно, якщо ви хочете мати більшу конверсію в ваших продажах. Отже, використовуйте це як стратегію в наступному році. Я вам гарантую, ви отримаєте дуже класні результати. Щасти!